А далі про тих, хто без зброї, але теж щодня протистоїть ворожим злочинам. Евакуює людей, розбирає завали, рятує потерпілих, шукає міни на землі та під водою. Уже за день професійне свято відзначатимуть рятувальники. Історії про їхню роботу в різних куточках України збирала кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Завжди перші. Вогнеборці, водолази, сапери. На фронті і в цивільному житті. Серед мін, вогню і прильотів ракет з єдиною місією – врятувати. Інколи ціною власного життя. Українські рятувальники, історія кожного з яких гідна окремого фільму. Ірпінь – пожежна частина, де працюють Дмитро, Іван та Олександр.
У вас вже робочий день закінчується чи тільки починається?
Ні, він тільки почався.
24 на 7, 7 днів на тиждень.
Вони не спали від вчорашнього ранку.
Ми зараз трошки в такому підвищеної готовності режимі працюємо.
Загоряння торфовища.
Загорання торфовища. Торфовища дуже часто горять.
Робота, як завжди, є, кажуть хлопці, але вже не під кулями, як рік тому.
Частина нагадує про ці події. Стіни посічені трошки. Ось на ворота подивіться.
Усе на воротах.
Це були прильоти, вікон тут не було.
Біля часі було в районі 5 прильотів, тому ми, так знаєте, приїхали сюди, думали, що частини взагалі не буде. 60-70 вікон, які повністю ні одного вікна цілого.
Сміття, скло розбите, тут все було всіяно всяким.
Обстріляна, побита, але встояла. Тутешня пожежна частина працювала, поки окупанти не зайшли в Ірпінь.
Коли вже наступила евакуація, кожен день ми розподілялися. Хтось їздив на зелені коридори, хтось їздив на мост в Романовці.
Там людям допомагали на переправах, кожного дня люди там були.
І на носілках, і на горбах, і на тачанках. Ну, на чому все, що було. На рядюшках.
Вони рятували інших і поверталися.
І під дулем автоматів лежали.
Дмитро веде нас до підвалу, де ховалися їхні сім'ї, а він разом з колегами іноді встигали заскочити, аби переконатися, що з ними все гаразд.
Знаєте, були такі моменти, коли літак скинув бомбу. Забігали з такою швидкістю, що...
Ну тут такий спуск крутий.
Ну, знаєте, на той момент він не казався крутий.
Тут були жінки з дітьми, хто посередині, хто до кого, в обнімочку, як то кажуть, отак от і отак, отак по три чоловіки, отак спали.
Я вам скину відео, да. Да, як
Спустя десь, може, півроку, то мене до сих пор навіть бувають на вулиці зустрічають і дякують.
пишаємося, що ми в той час попали в таку ситуацію, змогли допомагати. Просто в такій ситуації реально змогли допомагати і не просто сидіти в одному місці, знаєте, і чекати чогось.